Добрий борщ не зіпсує і дощ. Цієї суботи хмари над Оболонською набережною в столиці розігнав смачний настрій учасників і гостей фестивалю «Оболонський борщ 2». Тут за звання найкращого борщовара змагалися дві команди з вулиць Прирічної та Тимошенка. Головним завданням кожної з них було спокусити неперевершеним смаком відомого українського смаколика гостей заходу і, звісно, журі. Команда Прирічної пригощала булгаківським борщем за рецептом з роману «Майстер і Маргарита».
Це буде булгаківський борщ. Фішка в тому, що попервах кладуться великі мозгові косточки. Вони виварюються. Потім м'ясо кладеться. Ось.
А команда вулиці Тимошенка готувала борщ родом із 18-го сторіччя.
Це буде традиційний саме той борщ, який смакуни у 18 сторіччі ще у гетьманській Україні розробили. І от як ми його знаємо, отой смаковитий, гарний борщ, от ми його і варимо.
М'ясцем?
Звичайно, ми варимо з яловичиною.
Спеціальним гостем фестивалю стала команда борщеварів музею квартири Павла Тичини. Вона варила страву за особливим рецептом родини цього видатного українського поета. А поки борщі готувалися, гостей і учасників заходу розважали співами і численними конкурсами для дітей і дорослих.
Ще ми не познайомилися з командами, але виберемо собі команду.
Ми запрошені сюди. Запрошені.
Будемо веселити.
Урешті вийшло 300 літрів борщу, які приготували за трьома особливими рецептами, безмежна кількість позитивних емоцій та смачного настрою.
Я спробував перший, який приготував музей Тичини. І окрім того, що він смачний, це дуже, дуже добра атмосфера, вона дружня, вона затишна, вона своя.
Організаторами свята виступили народний депутат від «Батьківщини» Олександр Бригинець і голова громадського об'єднання «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Як на мене, оце така українська справа пов'язана з розвитком української культури, тому що борщ – це один з символів України. Ви бачите, сьогодні тут багато людей поприходили у вишиванках. Такі якраз речі, вони дуже важливі для України і дуже важливі для того, щоб кожен громадянин України відчував себе українцем і краще знав українські традиції.
Для кожного українця борщ – слово, яке має особливий зміст. Це вже не перший фестиваль, він другий.
Але ми хочемо цей фестиваль проводити в кожному районі міста Києва, тому що в кожному районі є люди, які хочуть прийняти в цьому участь. Дуже гарний привід поспілкуватися навіть зі своїми сусідами.
Переможцем оболонського турніру борщеварів стала команда вулиці Тимошенка. Своє звання найкращої вона відстоюватиме під час фіналу цього культурно-кулінарного заходу. Стежте за смачними новинами.